Ось цей новий твердопаливний котел став яблуком розбрату між місцевим теплоенерго та жителями мікрорайону. Директор Рівнетеплоенерго Олександр Корчинський каже, якщо сучасний котел запустити в експлуатацію, від цього виграють перш за все мешканці опалюваної території.
Заощаджуємо газ, це по-перше. По-друге, ми його не, не купуємо ніде додатково. І що головне, якщо ми зараз зможемо його запустити, а це залежить тільки від депутатів Рівненської міської ради, то населення, яке е, приєднане до цієї котельні, цього літа буде отримувати гарячу воду.
Місцеві мешканці проти запуску нового твердопаливного котла. Кажуть, його уже потрохи тестують і від котельні іде неприємний запах.
Вони ночі пропалюють і кожен ранок дим. А до нас дійшли слухи, що вони хочуть підключити третю школу до цього опалення твердого. Поки дома наші ні, бо в нас газ, а нам воно не потрібне.
Втім, у Рівнетеплоенерго запевняють, котел поки не працює, адже на його запуск необхідний дозвіл депутатів Рівнеради. Плюс до всього, шкідливих викидів у атмосферу буде насправді менше, ніж від котлів газових, завдяки фільтру, що встановлений на новому приладі.
Параметри його викидів у атмосферу приблизно у два-два з половиною рази у меншу сторону відрізняються від тих нормативів, які сьогодні діють у нашій державі.
Проте Олена Мінтенко, яка мешкає у сусідньому від котельні будинку, нарікає на Рівнетеплоенерго. Каже, у громади не спитали, потрібен їй твердопаливний котел чи ні.
Якщо це буде екологічно чисто, збережені всі документи, всі належним чином, згідно чинного законодавства, виконати всі норми еко і тому подібне, питань нема. Но якщо це буде в оборот населення, тобто через голову громадського обговорювання, ви знаєте, ми ляжемо, ми встанемо всі громадою на сесію.
Своє незадоволення перебігом подій висловив і депутат Рівнеради Роман Стасюк. Він наголошує, що вся процедура від встановлення до запуску нового котла має бути законною.
Якщо на сьогоднішній день дозволу на суборенду не давали новій структурі, а вони вже без дозволу поставили свої котли і запустили без громадського обговорення, ну це просто, я рахую, це безпреділ повний. Повинні пройти громадське обговорення, що хочуть люди, які живуть навколо цієї котельні.
Схоже, Роман Стасюк поділяє позицію мешканців-поборників нового котла, чи то з міркувань об'єктивних, чи готуючи таким чином ґрунт електоральної підтримки для походу у велику політику.
Моя думка, як представника людей, як представника людей, то треба спочатку ми, представники людей, секретар міської ради, я.
Ви тут не один представник людей, правильно? Вон ще один депутат.
Якщо люди, якщо люди, якщо люди, Ну дайте ж сказати, ви ж не, на- не, не, не в
Пані, пан
Ну, та, та.
себе. Ви зараз з людьми зустрічаєте.
Ну ви кажіть коректні речі, правильно?
Ну, коректні, ну вислухайте.
То треба людей запитати. Ну, І ми, як депутати, маємо прийняти рішення.
У Рівнетеплоенерго ж запевняють, варто спочатку протестувати твердопаливний котел, а вже потім робити висновки, а не навпаки. Адже він спрямований не лише на економію людських коштів, а й на збереження екології.
Треба любе обладнання випробувати, але досвід інших областей, досвід інших областей, інших підприємств України все ж таки, ну, сказали, що ну, показує те, що все ж таки твердопаливні котли варто встановлювати. Варто встановлювати.
Чи запустять новий твердопаливний котел в експлуатацію, мають вирішити депутати на найближчій сесії міської ради.